Всім привіт! Ви на каналі Ема. Підписуйтесь, ставте лайки. Допоможіть зібрати на мою мечту, на золоту кнопку, на бриллиантову кнопку. Я ночний блогер. Сьогодні ми будемо грати в Roblox. Напишіть в коментарях, яку ви хочете гру. А зараз ми будемо грати в плавання. А плавання у нас ось сьо. Дивіться, у нас поки що є лодка. У нас поки що такі лодки є. Можемо купити таку, отаку навіть. Можемо навіть таку купити. Ну ні, дивіться, можемо навіть таку купити. Ну чого ми не можемо її купити? Хочете, вам секрет розкажу? Да. Якщо ми купимо таку лодку, то в нас буде недостатньо на ось цей портал. А нам його дуже треба. І все, дивіться, в нас ті лишилися. Ой, дивіться, ось на ось цей портал нам треба назбирати. Ну зараз 10 секунд пройде, і ми будемо стартувати на нашій лодці. Якщо ви українки або українці, то поставте прапор України в коментарях. А зараз будемо вирішати. Перше. Підніміть палець, якщо ви закохалися і не признаєтесь. Друге. Підніміть палець, якщо вам жалко сказати ні до своїх близьких, до своїх рідних, до своїх друзів.
Якщо ви п'ять пальців піднімете, то ви не українці. О, якщо ви п'ять пальців піднімете, то ви українці. Третє підніміть. Третє підніміть палець. Третє підніміть палець, якщо ви когось цілували в садочку. Четверте. Підніміть руку, якщо ви вмієте п'янку робити. П'яте. Останнє. Підніміть руку, якщо ви колись спробували мило. Всім до побачення.